Що, розуме, скептичний мій химернику, не прикидайся, ти сумуєш теж. Любов відкрити важче, ніж Америку. По-перше, чи до неї допливеш? А допливеш, то цілий чи потрощений, спустошений, ускладнений чи спрощений, з якими вантажами чи з багатими, з якими міражами й сурогатами. Ну ось доплив. Ти певен, що впізнаєш? Ну ось впізнав. Ти кинешся в прибій? Ну виборов, ну вистраждав, ну маєш. І все-таки чи ти повіриш їй? Не налетять якісь конквістадори, копитом в душу і в обличчя плі, і фермери посадять помідори на шуканій ошуканій землі. Як довго не було її в біноклі, о море днів, гірка твоя вода, просмолені канати із коноплі вже натягати в бурю набрида, уже собі нічого не пробачиш, уже не йдеш наосліп, навмання. Земля, земля, ти вже її не бачиш, тобі в очах диявольське ткання. Все вже змішалось, все уже дифузія. Земля, земля, тепер уже не вчас. Коли тонула ще одна ілюзія, ти вже й не кидав рятувальний пас. Хай дальній берег в сонці медом плавиться. Земля, земля, усе уже було. Хай іншому якомусь мореплавцеві фазан розстелить пальмове крило, і хай пливе, і хай собі радіє, а потім проклинає свій порив. За добрим мисом доброї надії вже не один той подвиг повторив.